Блін, зажували. Зажували шлангу. Думаю, що воно кран тут отак тіліпає. А вони вхватили шлангу і почали кусати. Товариші трудяги, всім добрий день. Е, коротше що, і до нас підійшли холодні дні. Уже і в нас похолодало, і ночі капець які холодні. Е, бройлерів приходиться вже закривати, е, свиней закривати. Утром виходимо, вже надіваємо курточки, шапки. Ну, ближче там до дев'яти-десяти годин ранку вже, звісно, трошечки тепліє. Ну, все одно вже, так, знаєте, відчутно, що прийшла осінь, прийшли холоди. Ну і тим людям, які займаються сільським господарством, це, як кажуть, прийшло нове випробування, треба утеплятися, треба щось робити для того, щоб не померзло наше господарство, треба за нього, як кажуть, переживати і якомога більше робити е, тої роботи, да, щоб вони не померзли. В общем, що? На ніч ми оцим бролірочкам розтоплюємо буржуйку. Двері не закриваю, а трошки прикриваю, так як все одно ж должна бути якась вентиляція. Е, ще десь вони тут побудуть днів п'ять, і ми їх потім переполовинимо. Половину відправимо туди у бік, тому що е, їм уже місця дуже мало, е, і вже заходиш самому дихати важко із-за того, що велика конденсація е, вологи виходить, і така от виходить проблемка. Так, учора був геніальний день. До моєї жінки, як завжди, прийшли геніальні ідеї. Каже, а давай зробимо в бройлерів щось таке красиве. Кажу, да в них і так, кажу, красиво. Вона каже, ні, треба ще красивіше. Коротше, е, учора, як витягли оцю штукень, це подаруночок Тадас. Привіт. Е, коротше, це в мене підписник в Англії, який прислав цей подарунок. Я просто не нарадуюся і не, і не накайфуюся роботі цього агрегата, того що люба робота з деревом, то є з відрізними отакими матеріалами, проходить прям просто в рази, в рази бистріше. І отут ще така штука, він мені написав тоді, бо я без неї просто пиляв. Оказується, оці от штуки, я отак пиляв сюди дошку клав, а він мені написав, каже, там оці штучки, вони роздвигаються. І вони, в общем, аж отак роздвигаються. Прикиньте, який, який крючок сюди можна положити рівно, прям без ніяких проблем. Для, ну я не знаю, метрів два з половиною, а то й три, мабуть, да? Ну так, а, три, десь на три метра розтяжка, то есть, і можна от таку величезну, величезну якусь балку там і дошку розпилювати. Коротше, красота. Так що просто дякувати, не передякувати тій людині. Дуже, дуже велике дякую. Агрегат працює просто отак на ура. Зараз ми все трошечки так поприбирали, позаносили інструмент, оце остався тільки е, ну, ця торцовка, ну ми зараз її занесемо. В общем, чим ми вчора займалися, можете приймати роботу. Е, десь, десь може і не так би, як хотілося, але е, зробили ми тут дві таких цих.
Сюди далі я хочу навіс якийсь ще зробити, може. Тобто, може тут дровничок, ну тут невеликий навіс, так як колись будівництво буде, вітер дує страшенний, ми ж тут хочемо кухню собі пристроїти, то, можливо, трошечки ще невеличкий навісик сюди зробимо, щоб можна було е, складати дровцята. Е, так як у нас котел стоїть дров'яний, да, він невеличкий, писали нам, що нормальний, треба дров'яний котел. Друзяки, ну не все зразу, не можемо ми зразу все зробити. Зробити красивий ремонт, достроїти, добудувати, доложити, щоб усе було гарно. Ми і так за два роки життя оце, е, ну, в оцій оселі ми багато зробили, і ми стараємося, тож пізніше буде в нас і котел. Е, а зараз у нас стоїть ка ес те шістнадцять, да, він жре дрова, як сліпа корова очерет, добряче, так, знаєте, ми туди вкидаємо, вкидаємо, він горить, горить, ну, зато все одно в хаті тепло. Так що отут зробимо дровничок. Переходимо тепер сюди. Так, тут, виходить, зробив такі, ну ми зробимо тут двері, ширму, або, можливо, зробимо якусь е, занавіску, е, як там, ну щось таке повішаємо, щоб можна було е, на ніч завішали і все. А на день відкривати сюди свіже повітря, прям заходить, бройлерові тут класно. Зробив шпінгалетик, е, отут треба домішати одну бетономішалочку, а може дві. Добетонірую, просто рівненько за, за, забетонірую і все. В общем, отак от виходить в нас. Поїлка є, кормушка є. І зробили ми на середині. Видно, да, там? Чи поганенько?
Да, отлично.
А, світ сюди провів. О, гля, тут у нас тепер чик-чик, чик-чик. Все як у людей, понімаєте? Е, в общем, дивіться, що. Зробили, переполовинили отам е, по, по центру теж балочки, реєчки і переполовинили теж цією шильовочкою зробили. Тобто ми цей сарайчик зменшили. Тепер у ньому тепленько. Я по- по- позашивав оці ось бочини. Тут ще отак, можливо, ще зашиється потолок пізніше. А може в цьому році вже й не трогатимемо, так як бройлер, по суті, в нас до холодів е, від селя убереться, а останеться тільки там, де буржуйка. Ну там уже холодно, не холодно, буржуйку протопив і тепло. Але, як кажуть, для піддержки штанів е, нас виручає поки що оце приміщення. Е, світло провели, я ж кажу, там зробили тепер е, за, за, задвижку. Е, в мене був балон пени, позапінював, скільки хватило оці щілини. Поки що нормально. Я вам скажу, що доволі, в принципі, непогано. Вітер не дує, сквозняка немає, і, і в них тут затишненько і хорошо. Так, пішли далі. Киш, киш, киш. Хоп. Ти виходиш? Я закрию. Пішли далі. Тепер переходимо, давайте до стовпчика, закриємо цю тему. Е, мені там писали, що Коля, та блін, воно, коротше, оця херня, що ти оце робиш, е, треба робити так, як ти й робив до цього, бо стовпчик буде дуже сильно отлічатися, тому що кладка помінялася, вид поміняється, і дуже буде е, видно, що той стовпчик покладений не так, як ти клав усі остальні. Да ні, я з цим не согласен.
Якщо стилю до- дотримуватися того, який і був, то вийде у вас отакий стовпчик. Тобто, по стилю він абсолютно нічим не відрізняється від оцього. Тобто, ну я, я не знаю, от, е, якщо зрівняти, порівняти два стовпці, е, по ньому не видно, що із ним щось не так. Тобто, що от, от, от зовсім по цьому. Просто чим інтересний оцей каркасний стиль кладки, що е, отакий стовпчик, тобто мені треба було класти чотири дні, да? А цей стовпчик у мене вийшов за день. Тобто, і це навіть не то, що стовпчик, тобто, по, по суті, якщо, е, так сказати, е, попробувати і постаратися, то можна, мабуть, два стовпчика викласти за день. Того, що я клав стовпчик і плюс я ще гнав кладку камень, каменя самого забора. Тож, е, по виду, товариші трудяги, ви дуже сильно помиляєтеся. Ні, стовпчик вийшов абсолютно такий же, такий же самісінький, як і той. Тож е, я, я не скажу, що щось із ним не так. Пішли далі, пішли до, до качок, е, трошечки пробіжимося, тому що, ну, м, погода не дає хороше якесь відео зняти. Ну, я надіюся, що е, зараз пробіжимося, вам усе розкажемо, покажемо, да і все. Так, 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 так. Що в нас? Переробний цех, ми поки що нічого там не робимо. І, мабуть, навіть в цьому році, можливо, е, ми закінчуємо там процес роботи, так як ну, ми не вкручуємося. Я так е, посовітувався із Маринкою, е, верніше, вона зі мною, чи я із нею. Ну, коротше, ми так подумали, що треба доробити те, що зараз прям дуже-дуже пече. Тобто треба в хаті трошечки там е, доробити той ремонтик якийсь невеличкий, та треба ванну утеплити, потолок, бо в нас там е, на ванній зверху там дерев'яний в нас е, потолок, і е, воно типа як вагонка даже, ну воно не вагонка, то є це, е, знаєте, як в старинку робили, отак дві дошки, і між е, щілиною цієї дошки пробивалася отака реєчка. Ну і воно, коротше, воно вже стареньке, треба, треба туди. В общем, ми вирішили трошечки хату утеплити, вікно треба на кухні там поміняти пластикове, ми замовили, воно вже є. То трошечки зараз переробний е, наш е, ну, приміщення, те, літня кухня, та, да, е, ми поки що його залишаємо і туди не ліземо, щоб, як кажуть, не переламувати своїх е, зараз дій. Так, що у нас по поросятках? Відкормочна група Джона Уіка потихеньку росте, будемо їх трошечки розділяти. Джон, Джон, як твої діла, Джон? Джон, нормально. Каже, що все хорошо. Ми їх трохи порозділяємо, того що їм уже тут місця мало. І вони прям уже одне на одному е, лазять, пирхають, ну, ну капець. Тепер русалка у нас, е, русалка вроді би готовиться з временем на опорус, мощна така уже дамочка. Оцю ми дамочку, яка постійно лежить, будемо убирати і будемо убирати чорнуху. Того що Фу, я думав, у тебе яйця, твою дивізію. Я думав, що не вирізали. І е, чорнуху ми теж будемо убирати. Вона тільки перегуляла після хряка. Е, довго вона не кидалася до хряка, тож, виходить, нестабільні свиноматки нам не нужні. Убираємо максимально всіх свиноматок тих, які нам не подобаються, а далі буде видно. Тепер ця дівиця ще чуть-чуть, ми її теж убираємо, тому що оці вже кальвадоси, вони вже такі здоровенні, просто капець, їх треба убирати. Но, щоб убрати цю свиноматку, її треба кудись посадити. Тобто ми на днях будемо якусь свинку прибирати, колоти, і, виходить, туди переженемо е, розочку. Так, що у нас? Картошка, як кажуть, е, ну, бараболя, да? У нас була така свиноматка, яка готувалась на опорос. Ну, бараболя, бараболя, воно ото таке є. Ніколи не поймеш, е, яка картошка вроде. Вроді садиш хорошу, а вона або хороша, або хренова. Е, що я хочу сказати? Состоявся у нас опорос, е, таких ще опоросів у нас не було. Е, я думав, що хуже вже нікуди, але ні, ще є куди. Ну, в общем, е, у нас Чіп і Дейл. У нас, коротше, состоявся опорос. Вийшло доволі такий непоганий результат, хоча бараболя, гля, в неї двоє поросят. Дивіться, яке вона просто топова, кругленька свинка. Опа. Оце у нас Чіп. Це Чіп. Да, у нього вуха, бачите, так наперед. Чіп. Короче, пацан Чіп. О, бачите, красивий. Да? Чіп. Оп. А це у нас Дейл. Та йди. Чіп і Дейл. О, вони риженькі. Це у нас е, було сім'я Дюрка. У нього... Та замокне. У нього ось даже, бачите, рижі плямки такі ось на вухах рижі. І спина у нього риженька. От воно видно таке полосочками. Це у нас все нормально, все нормально. Ми тоді їздили і брали сім'я Дюрка. Коротше. Фух, оце скільки живу, скільки й кажу, що бляха, оце воно ото сім'я, ото воно таке є. От ти ніколи не поймеш, яка та сперма. Но будемо дивитися. Е, я балакав із е, хорошим чоловіком, своїм е, товаришем, так сказати, е, людина по фаху, яка теж працює дуже багато е, у плані свиноводства. Е, балакав із е, Льошею е, Міщенком, це е, канал, виходить, е, «Школа свиноводства». І ми з ним так перебалакалися. Він каже: Коль, е, якщо от е, погано свинки кидаються до хряка, погана продуктивність, виходить, в опоросах, да, нестабільність.
Дощ.
Дочка потить, да? Капець. Погана, то така, знаєте, нестабільна, получається, е, уже нестабільна як не робота, а розвиток нестабільний по е, свиноводству цьому, да, по свинках. Е, попробуй вколоти від парвовірусної інфекції. Все цілком вероятно, того що ми могли її десь підчепити. Якщо е, усі свої поросята у себе в сараї, то е, парвовірусну інфекцію підчепити дуже, дуже важко. Но, так як ми привозили були спермодози, ми парували спермодозами своїх свинок, потім хряка ми садимо на цю свинку, яка була до цього спарована спермодозою, він чіпляє оцю парвоінфекцію і розносить по всіх свинках. Тож, е, дійшли до висновку, що треба купити цю е, вакцину і проколоти всіх свинок від парвовірусної інфекції. Отак от. І я думаю, що все буде хорошо. Ну, непонятно, від чого такий результат, що малоплідність. Е, ну, попробуємо, попробуємо і подивимося. Так. А по поводу генетики е, дізнавалися, щоб свинок купити, ну, трошечки буде пізніше. Зараз якось, так сказати, вискочимо і проскочимо на своїх свинках, а далі буде видно. Так, переходимо далі. Ти в курей яйця забирала чи ні? Не забирала? Переходимо далі. Курочки. Курочки у нас. Гля, теж несу. Ні, ну там яєць немає, значить. Це я повідкривав, думаю, хай лазять. Воно це, це курка, їм нравиться лазити. Тепер по поводу е, дієвості, дієвості і роботі. Е, получається, сідала оцього чи як е, від канала е, «Сучасний фермер» від Олександра. Я вам скажу так, що вроді би неслися, ну, несуться, несуться. Раз. Ну, звісно, яєчка зовсім по-другому виглядять. Красиві, гарненькі. Е, Єдине, що ось сюди, ось сюди на торець, я ще зроблю якусь таку м'якушку, тому що коли яйце скочується, учора забирав і, і була от удар, поняли? От іменно от котиться, воно бум, і вдаряється, вдаряється об, об оцю дощечку, і тоді е, от, ну, є, є таке, що, знаєте, побите. Так, а в тебе що тут є яйця? А ну тікай. Ні, бачиш, а в тебе нема. Облюбували. І виходить, от яєчко вдаряється об ту дошку і, і воно там б'ється. То я думаю, що можна взяти яку, якогось поролону невеличкого такого. О, і тут ось дивися, знесла. Спасибо, спасибо, дівчатка, спасибо. І е, получається, трудяги, що поролончик туди якийсь почепить, і коли яєчко котиться, да, бо може курка, що там? Може курка встає і ударяє, знаєте, ногою, клац, як ото в футбол грає, ударила легенько, і воно тільки бам-бам, покотилося, упало і все. А що воно димить на, на цьому, на навозі? Може щось диміти?
А, то, мабуть, Рекс попісяв. <laughs> Боже, топор, топор, Марина, Марина, топор. І е, поняли, тепер, виходить, як зроблю там е, невеличку таку цю, е, ну, типа м'якушечку, я думаю, що все буде хорошо. Все, познімай качок, я щас яєчка покладу. Так, ось, дивіться, про що йдеться мова. Тобто це я якраз пішов із ящичка, тільки що взяв. Бачите, от раз і удар. Получається, яєчко тільки бум. І, ну да, може або яєчко слабеньке, ну, я думаю, що просто, може, курка зачепила, воно раз і ударилось.
Слабеньке, значить.
Ну, можна, так сказати, як добу, до, дороб, доробити його. І буде взагалі отака от штукень. Е, качки у нас підлиняли. Це у нас около шістдесяти днів їм, да?
М, Два місяці оце їм було.
Два місяці. Ага. Два місяці. Мене там просили, Коль, зроби, будь ласка, вагу, то давайте на днях це все діло зробимо, поважимо, подивимося. Е, їдять дебело щас. сто кілограм гранули у нас іде в сутки на качок. двісті двадцять голов, сто кілограм гранули оце вони з'їдають. Тобто, по суті, десь пів кілограма гранули йде на одну качку в сутки. Так, ну і пішли далі до кінця сюди пройдемо. Що у нас вийшло тут? Е, якщо все нормально і, так сказати, хватить времени, я хочу отут ще поставити один стовпчик, крайній, отут, клац, і звести оцю кришу з оцією. І виходить звести дві криші разом. Тут буде більший так само теж навісик, і ну, нам, нам воно пригодиться. Сюди добетонірується, дольється і буде, да, чи під дрова, того що не хочеться дров наскладати десь в якусь одну кучу.
Дрова.
Того що, е, ну, всі знають, да, як воно, наскладали велику цю, перші дрова спалюються, остальні, то есть, не спалилися, ви опять їх заклали в цьому році, і вони лежать, лежать, лежать до того періоду, поки не, не почнуть уже там трухнути і так далі. Ну, в общем, е, хочемо так зробити, щоб в нас у, у разних було, хай не побагато, ну, наприклад, тут трошки дров, там трошки дров, і воно тут випалили, ага, значить, сюди треба заготовити, там палимо. І отаким от методом будемо старатися, е, считай, забезпечити себе дровами. Тепер, е, сюди, чесне слово, от не лізли, просто отак от, дивіться, оставили е, теж так приміщення. Тобто за оцією стінкою у нас там бройлери, поняли? Оце ж ось ця стіночка. А сюди зробили, е, мо-, може опади будуть, здорові дощі, і хай качки, щоб сюди заходили. Да, може вони усі сюди й не помістяться, ну Вони по-любому будуть якось чередуватися, знаєте, все-таки як не як, а е, навіс над головою, чи, чи як там криша над головою, це завжди хорошо. То, е, в общем, рішили, що поки що хай буде так. Нам не нужне оце здоровенне приміщення на двісті бройлерів, того що оце усе приміщення предназначено на п'ятсот бройлерів. Ну і то есть ми так дійшли до висновку, що хай воно просто працює, е, і для бройлерів буде плюсик, і для качок. Ото такі є справи. По огородові. Що у нас по огородові? В принципі, все. Петрушку треба обгородити. Маринка сказала, що е, це така штука, що вона багаторічна. Каже, хай вона, вона й зимою, сніг сходить, каже, в тебе вже зелененька петрушка. Капусту теж вже на днях будемо вирізати. Оце, бо тому що як дощі підуть, вона почне репатися просто. Вона на, як там, буде накопичувати оцієї вологи, і, і вона почне репатися. Тож головки ці акуратно е, підрізають і е, що... Тобто я, я, ми знаєте, як робили завжди? Капусту отак підрізаємо, очищаємо оці листочки і ціленьку капусту ложимо тоді вже в погріб або в сітку. То у мене ось сусідка, бабуся, сказала, що, каже, Коля, не, не зламуй оці от листки. Тобто, дивися, о, вирізаєш і все. І капуста, от всередині оцей качан, він тоді ще живиться оцими листками. І в тебе капуста не в'яне, і вона типа не, не гниє. Ну, поняли? Бо є, буває, достаєш уже капустину, а він листок чорний. Ну, попробуємо. Чисто отак аж під корінчик під, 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 підрізаємо і отак на полочку просто складемо ту капусту і усьо. Так, ну тут а що? Е, по поводу навоза, в нас тут він перетрух, прям, ну капець, ну трухлий трухлий, я не знаю. Тупо перегній, диви який. У мене тут просто люди вже казали, навозну кучу ми ж не робимо, тобто це в нас як перший ми рік тут е, почали жити, ми навозну кучу робили. Ну, по-перше, неудобно. Е, по-друге, ну, що, кури? А, помідори.
Помідори.
<laughs> Да. Е, цей. І виходить, навозну кучу може й треба маленьку зробити чисто додому, щоб там е, на огород весною е, покидати, е, удобрити і все. Але більше не треба. Лучше його вивезти на поле. Виходиш у двір, не воняє. Блін, це наскільки класно, вечір, ранок. Друзі, немає цього запаха, що, знаєте, аж приторний, що от чути, що от ви заходиш у двір, блін, і хазяйством таким от таре, капець прям. От раніше таке було, зараз цього немає. Так само і від свиней. У нас до, люди заїжджають до нас у гості доволі так частенько, одні, другі, треті, там пересічні. Вони кажуть, а де ви, типа, господарство держите? Кажу, дома. Блін, у вас, каже, не чути. У нас, каже, там сусід двох поросят держить, воняє на всю вулицю. А у вас, каже, не чути. Кажу, ну, ми стараємося навозну кучу прибирати, щоб у нас її не було. Так, баклажани. Я кричу, хай будуть. А Маринка мені каже, що не треба. А чого ти нічого не кажеш? Хай будуть, скажи.
А вона каже, треба їх вирвати, мовчить, короче. Ну, не любить вона от, е, зніматися на відео, знаєте, от, е, бо буває частенько там е, щось пишуть цей. Ну, от така вона в мене, знаєте, вона в мене спокійна жінка, не трогайте мене, і я вас трогати не буду. Так, е, получається, дивіться, я кажу, диви, які цвіточки. Просто, ну ляпота, гля. Це ж усе баклажани. Це ж вони ростуть, диви, їм зараз якраз саме класний період е, життя. І, і ми їх від, вирізаємо, а вони все одно, гля, нав'язуються. Дивись, ось, дивись, скільки їх. Просто, а їх нав'язується і нав'язується. Я то розумію, що це буде до останніх, чи до перших, верніше, холодів, і потім я щось думаю, що їм буде капут. Ну, поки вони, кажу, родять, і він дольше, да.
А глянь, ось зламаний наріс.
Кажу, поки, поки е, вони можуть, хай вони будуть. Так само і перець. Ну, перець вже почав в'янути. Ми його доріжемо, такий, що більш-менш можна вибрати. Ну, а так він уже все, вже відходить. Хоча теж, да, ну воно вже холодні ночі, перець він перший тільки холодочок, і він все, він, він враз прямо.
Холодно.
Капець, раз і, і, і пропадає. Хоча кущі такі, вроді, дивись, і понав'язувалися, треба поубирати, а потім буде видно. Коротше, трудяги, якось отак. Живемо, трудимося і надіємося на те, що буде колись у нас усе хорошо. Дай Бог, щоб у нас і, і, і так усе було добре. Ну, е, ми варті кращого. Так що е, для того, щоб у нас все було хорошо, прошу, як завжди, підтримати е, по збору коштів Сергія Шелудька. Усі е, карти, е, ну, реквізити я залишаю в коментарях знизу, ви туди можете перейти. І е, хочу сказати дуже велике дякую, так як від каналу Д Х Т дійсно пішла допомога. І е, балакав з Шелудьком, він каже: Коль, ну да, трошечки дійсно і нові люди появилися, того що, ну, зазвичай е, донатять і допомагають одні й ті самі, каже. Ну, от, от просто одні й ті самі, я вже, каже, фамілію, ім'я, усе вже, каже, знаю. А так, каже, появляються якісь нові люди, це, звісно, дуже, дуже хорошо, того що е, чим більше буде допомоги від вас, тим більше буде допомоги від нього е, нашим хлопцям. Тож, будь ласочка, підтримуйте, я вам просто вдячний, щиро, сердечно, відкрито, так от, як є воно. І дай Бог вам усім здоров'я. Е, не можете сьогодні, там, я знаю, що ви там завтра допоможете, чи через якийсь е, період часу. Але дуже-дуже вам дякую, що ви просто це робите. І, і тоді я десь в глибині душі понімаю, що, значить, і, і, і я трошки роблю сюди якийсь внесок. Друзі, всім велике дякую за перегляд цього відео. Ми будемо бігти далі щось робити. В нас роботи завжди хватає. Ну і вітер, дощ, треба зараз поховати інструмент. Так що е, давайте, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім пока-пока. Ну, а ми побігли. Давай заносити паркетницю.